Більш вигідна самому Києву.
Кожен сьомий кіловат у Є С став відновлюваним, нарахували у Євростаті. Нині близько п'ятнадцять відсотків енергії, спожитої на Заході, виробляють на зелених електростанціях. З дві тисячі четвертого року європейці майже вдвічі збільшили кількість вітро, біо та сонячних станцій. Україна ж поки лише декларує енергоощадність. Про причини та наслідки повільного впровадження відновлювальної генерації дізнавалися наші кореспонденти.
двадцять мільярдів євро на енергоощадність щороку витрачають європейці. З року у рік у енергобалансі Є С більшає зеленої енергії. Деякі з єврочиновників навіть панікували, бо ж, вливаючи мільярди у відновлювальну галузь, інвестори забули про традиційні джерела. Тож президент найбільшої паливної асоціації Європи «Єврогаз» Жан-Франсуа Сіреллі звернувся до лідерів держав-членів Євросоюзу із закликом негайно відновити фінансування газового сектора.
Європейський газовий сектор у жалюгідному стані. Без стратегії стимулювання інвестицій енергопостачання може бути під загрозою. Причини такої ситуації – низький темп зростання попиту на електроенергію, розвиток відновлювальних джерел, сланцевого газу, а також конкуренція з боку електростанцій, що працюють на вугіллі.
Утім, лідери країн-членів Євросоюзу не надто панікують. Вони давно визначилися з тим, яку генерацію розвивати. Є С рухається за стратегією двадцять двадцять двадцять, тобто на двадцять відсотків підвищити енергоефективність, так само на двадцять відсотків скоротити використання традиційних джерел та на двадцять відсотків збільшити вироблення зеленої енергії. Найуспішніше плани Союзу виконують у Швеції – сорок шість цілих вісім десятих відсотка у загальному обсязі споживання, Латвії тридцять три цілих одна десята відсотка, Фінляндії тридцять одна ціла вісім десятих та Австрії тридцять цілих дев'ять десятих відсотка. Гірше у Європі – Мальта чотири десяті відсотка, Люксембург дві цілі дев'ять десятих, Велика Британія три цілі вісім десятих, Бельгія чотири цілі одна десята і Нідерланди чотири цілі три десяті відсотка.
Честно есть, я не хочу звучать скептически, э, сказать, что не происходит ничего, я не могу, потому что движений много, результатов хотелось бы больше. Это если объективно и кратко.
Європейський тренд енергоощадності підхопили вітчизняні чиновники. Утім, поки лише на словах, адже не знали, на кого рівнятися. Національні орієнтири Європи дуже різняться. Приміром, на Мальті прагнуть досягти десяти відсотків зеленої частки в енергобалансі, а от у Швеції – сорока дев'яти. Наша ж сусідка Естонія змогла за рік виконати десятирічні плани. До дві тисячі двадцятого у енергобалансі прибалтійців чверть мали б займати відновлювальні джерела. Такий план вони прописали дві тисячі десятого, утім уже за рік в енергобалансі країни майже двадцять шість відсотків становила енергія сонця та вітру.
Україні, аби прискорити розвиток енергоощадних технологій, необхідно увійти у ЄС. Ми в Словенії, коли стали частиною цієї організації, усі реформи почали реалізовувати скоріше, адже на те були умови і вимоги. Адже якщо ви не дотримуватиметесь правил, міжнародні інституції будуть менше вам допомагати. А це, звісно, проблеми, з якими ніхто не хоче мати справу.
Цілком природно, що упровадження відновлювальних джерел енергетики відбувається не так активно на ділі, як на словах українських чиновників. Встановлена потужність вітчизняних альтернативних електростанцій торік збільшилася на п'ятдесят цілих п'ять десятих відсотка до шістсот сорока п'яти цілих однієї десятої мегаватт. А от вироблення електроенергії у дві цілі дві десяті рази до восьмисот п'ятнадцяти мільйонів кіловат-годин. Проте частка альтернативних джерел в балансі електроенергії, за даними Національної комісії регулювання енергетики, залишилася низькою – сорок п'ять сотих відсотка.
Если мы такими темпами будем развиваться дальше, то, значит, в принципе, мы достаточно, ну, темпы роста у нас очень неплохие. То есть цифра базовая, от которой мы отталкиваемся сейчас, конечно, по сравнению с европейскими странами, невысокая.
Велика територія та географічне розташування України, колосальні можливості для розвитку відновлювальних джерел енергетики. Чи не найперспективнішою видається вітрогенерація? Згідно зі звітом Всесвітньої вітроенергетичної асоціації, за рік Україна вийшла на друге місце у світі за показниками розвитку цього виду енергії. Активніше зводили вітряки лише у сусідній Румунії. Утім, якщо поглянути на загальну потужність установок, тут Україна суттєво поступається тій самій сусідці. Румунія – тисяча дев'ятсот п'ять мегаваттів, Україна – двісті сімдесят сім. Та сама історія із рештою відновлювальних джерел. На одні бракує коштів, другим – нормального законодавчого поля.
У нас сейчас модно говорить о том, как сократилось потребление энергии, что мы все-таки экономим. В Украине там показатели за последних два-три года упали там чуть ли не на двадцать процентов, но все, естественно, понимают, что в основном, к сожалению, эм, это влияние и экономического кризиса, и э, уменьшение производства или там деятельности наших промышленных предприятий.
And of course, when that was interrupted, major very keen to support Ukraine in that context.
Ми бачимо ваші можливості, інвестор розуміє, який тут є потенціал. Утім, через економічні та політичні негаразди він поки не певен у тому, що Україна саме той гравець, тому й темпи розвитку малі.
Then we have a legal cooperation, already existing legal, strong legal cooperation through the Energy Community Treaty.
Владі доведеться докласти рук до енергоощадності та пошукати інвестиції на зелені технології. Бо ж за планами національної енергостратегії до дві тисячі двадцятого року Україна має збільшити частку відновлювальних джерел енергії до одинадцяти відсотків. Поки ж цей показник нижче двох відсотків.